Оголошується ухвала іменем України 2 2015 року міста Мукачево, Мукачівський міський районний суд Закарпатської області, головуючий судді Носов. При секретарі представника позивача Михайлишина, відповідача Петричка, представника відповідача Ракушина, третьої особи Петричка, розглянувши відкритому судовому засіданні апеляційну справу за позовом представника ПАТ «Вестбанк Швенда Петричка про звернення стягнення на предмети встановив. В провадженні Мукачівського міського районного суду знаходиться цивільна справа за позовом представника ПАТ «Вестбанк Швед» до Петричка про звернення стягнення на предмет іпотеки. Відповідачем по справі Петричко подано зустрічний позов до ПАТ «Вестбанк» про визнання недійсним договору іпотеки, укладеного між іпотекодавцем Петричко та ПАТ «Вестбанк» щодо надання іпотеку нерухомого майна за адресою міста Мукачева, вулиця Зріні, 17, приміщення 4. Представник відповідача Ракушин в судовому засіданні підтримав клопотання щодо об'єднання зустрічного позову з первісним. В судовому засіданні представник позивача Михайлишин не заперечив щодо прийняття до розгляду зустрічного позову. Відповідно до статті 123 ЦПК України відповідач має право об'єднати зустрічний позов до початку розгляду справи по суті. Зустрічний позов приймається до спільного розгляду з первісним позовом, якщо обидва позови взаємопов'язані, спільний розгляд є доцільним, зокрема, коли вони виникають з одних правовідносин або коли вимоги за позовами можуть зараховуватися, або коли задоволення зустрічного позову може виключити повністю або частково задоволення первісного позову. Вислухавши думку сторін, дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку, що пред'явлені первісний та зустрічний позов взаємопов'язані. Задоволення зустрічного позову може виключити повністю задоволення первісного позову, тому зустрічний позов відповідач Петричко слід прийняти до розгляду з первісним позовом. Форма і зміст позову зустрічної позовної заяви відповідає вимогам статей 119, 2, 124 ЦПК України, копію заяви, що додається до неї, приєднано. Керуючись статтями 119, 2, 123, 124 ЦПК України, суд ухвалив прийняти зустрічний позов відповідача Петричка до ПАТ «Вестбанк» про визнання недійсним договору іпотеки, укладеного між іпотекодавцем Петричко та ПАТ «Вестбанк» щодо надання в іпотеку нерухомого майна за адресою міста Мукачева, вулиця Зріні, 17, приміщення 4, до розгляду з первісним позовом. Вимоги зустрічним позовом об'єднати в одне провадження з первісним позовом. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає, суддя Мукачівського міського районного Носов. Підпис. Прошу всіх присісти. Судове засідання оголошується продовженим. Так, заяви і клопотання у сторін до початку розгляду справи по суті. Будь ласка, позивач за первісним, відповідач за зустрічним.
Немає, ваша честь.
У вас є заяви і клопотання?
Так.
Будь ласка.
Клопотання. Ми просимо залучити до участі в справі в якості третьої особи на боці відповідача без самостійних вимог Стинич Мар'яну Іванівну, яка проживає Мукачівський район, село Новоселиця, вулиця Шевченка, 58. Мотиви подання даного клопотання. Клопотання подається у зв'язку з тим, що вказана особа брала участь в дольовому будівництві будинку, яка є предметом іпотеки. Таким чином, прийняття рішення про в даній справі може зачепити її права та також встановити щодо неї деякі обов'язки. Враховуючи, що Необхідність реалізувати свої права в судовому засіданні потребує відповідно до статті 10 Цивільного процесуального кодексу України організації можливості реалізації прав в судовому засіданні. Просимо залучити її до участі в вказаній справі в якості третьої особи та надати їй можливість реалізувати свої права шляхом подачі якихось заперечень або заяви з самостійними вимогами, якщо вона буде вважати, що такі права її нададуть можливість врахувати інтереси в цій справі.
У вас письмове клопотання?
Так, письмове клопотання.
Дайте, будь ласка, сюди.
Додається копія її паспорту, ідентифікаційного коду.
Так, заявлено письмове клопотання щодо залучення в якості третьої особи Синич Мар'яну Михайлівну. Так? Мотивація: брала дольову участь в будівництві проекту іпотеки, відтак її доля у вказаному пропорційно внесеному залучення вказаної особи надасть можливість реєструвати її права, реалізувати її права в судовому провадженні.
Реалізувати її права.
А вона є співвласником майна?
Вона брала участь в будівництві, таким чином її доля вказаному будинку, предметі іпотеки, буде пропорційна тій долі, яку вона внесла при будівництві реконструкції вказаного об'єкту.
Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, ми заперечуємо, беручи до уваги той момент, що у нас відповідачем по нашому первісному позову є Петричко Оксана Василівна, і одним із додатків до позовної заяви є свідоцтво про право власності на нерухоме майно. Зокрема, ваша честь, я хотів би вказати на той момент, що жодних доказів дольової участі чи в будівництві, чи в будь-яких взаємовідносинах із відповідачем представником не надано. Тому просимо відхилити дане клопотання як неаргументоване і безпідставне.
Ну, наше клопотання і ґрунтується на тому, щоб надати можливість цій особі надати певні документи, оскільки вона не знає про це судове засідання, їй не доводилася ця інформація, тому будь-які висновки щодо наявності або відсутності вказаних фактів будуть припущеннями. Ми вважаємо, що рішення суду не може ґрунтуватись на припущеннях, а відтак ми і просимо залучити її в якості третьої особи. Без самостійних вимог. А вирішувати питання, чи вона буде заявляти самостійні вимоги чи ні, це вже її право і реалізація цього права вам відома.
Зрозуміло. У вас є якісь доповнення?
Ні, ваша честь, ми все сказали.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.